Мінус 9 літаків у рашистів і невдалі на Донецькому напрямку. Генеральний штаб України опублікував свіжі цифри втрат окупантів. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни ліквідували майже 43 тисячі росіян. За останню добу знищили півтора десятка дорогої броньованої техніки. За 5 місяців Великої війни танковий арсенал загарбників поменшав на 1832 танки і на понад 4 тисячі бойових броньованих машин. Менше в російській армії і артилерії. Станом на сьогодні з ладу виведена 971 ворожа артсистема. Також українська армія розтрощила 261 систему реактивної артилерії та 133 системи протиповітряної оборони. Наші захисники потрощили 232 ворожі літаки, 193 гелікоптери та збили 766 безпілотників. Число знищеної автомобільної техніки і цистерн із пальним на сьогодні перевалило за 3 тисячі. Українська армія потопила 15 рашистських кораблів та катерів і 185 ракет не долетіли до цілі завдяки нашій ППО.